Підтримуємо зв'язок з южненцями на передовій. Нашим бійцям сорок шостої окремої аеромобільної бригади в напрямку Соледару необхідні рації. Значна кількість матеріального забезпечення постраждала під час активних бойових дій. Найбільша проблема зі зв'язком, розповідає військовий.
Втратили, і разом з побратимами втратили. І так воно погоріло. Машини погоріли. Ну, бої важкі були. Прийняли бій. І велику кількість було втрачено всього. Рація нам потрібно, ну, як швидше. Тому що ми зараз в такій ситуації опинилися, що потрібно вперед-вперед, а засобів зв'язку немає. Ну і не тільки. Ну, якби основне засоби зв'язку.
Про потребу у засобах зв'язку військові повідомили Ірині Ботнар. Реквізити та деталі збору Ірина вказала у своїх соцмережах. До збору оголошено близько сімдесяти двох тисяч гривень за пару радіопередавачів.
Ми оголосили збір вчора, і вже перші кошти почали поступати на рахунок. І рації, які нам сказали військові, що їм потрібні, ми зазначили саме в пості, які це модель і яка фірма рацій. Там ціни досить високі, вони від двадцяти п'яти тисяч до тридцяти шести, в залежності від постачальника. Першочергово потрібно обов'язково дві. Як сказали хлопці, що це мінімум, який їм зараз потрібно терміново закрити, там буквально за декілька днів.
Реквізити для збору коштів на рації: Монобанк п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один чотирнадцять нуль дев'ять нуль шість чотирнадцять тридцять чотири. Приватбанк сорок один сорок дев'ять шістдесят дев'яносто шістнадцять п'ятдесят дев'ять п'ятдесят вісім п'ятдесят чотири.
Різнобарв'я української душі. Традиційний різдвяний концерт відбувся в Южному восьмого січня. У паркетній залі глядачів вітали колективи Палацу культури «Дружба». Цьогоріч режисери поєднали три напрямки мистецьких жанрів – естрадний і духовний спів та народну коляду. Своєрідну атмосферу родинного кола створила локація концерту, зазначає режисерка заходу.
В цьому є своя особливість і оця камерність, якась сімейність цього свята, бо Різдво воно таке і Величне і в той час дуже домашнє, бо кожен відчуває це в родині, святкує в родині. І хотіла, щоб, ну, і повна зала, дуже приємно, що глядачі прийшли, хоча не так багато місць, але ну, це приємно, коли багато глядачів, бо досить багато наших аматорів було, і хотілося, щоб їх побачили, почули.
Я сьогодні тут вперше, я зі своїми рідними людьми, мені дуже сподобалося. Тут дуже весело, дуже душевно. Я вам дякую за такі гарні враження.
Це ж е, велике свято Різдво, а враження дуже приємні. Е, Приємні, дуже е, сподобалися усі буквально виступи. Ми раді.
Концерта получили хорошее впечатление, море эмоций, позитива. Ну и ребенок счастлив, а это главное.
Пісні, що прославляють новонародженого Христа, прозвучали у виконанні хору духовного співу «Блага вість». Колектив Володимира Петровського – постійний учасник різдвяних концертів.
Ісус Христос якраз і народився в такі в скрутні часи. Якщо ми згадаємо біблійну історію, то цар Ірод наказав повирізати всіх малюків, які народилися разом в той час з Ісусом Христом у Віфлеємі. І тому зараз це настільки символічно, що оця орда, яка прийшла вирізати, денацифіцирувати нашу країну, але нічого не вийшло. Так само, як в Різдво, так само і зараз у нас в Україні ми святкуємо Різдво завдяки тому, що Бог з нами, що Він нас не забув, Він наш Спаситель, і ми віруємо в Нього.
Під час заходу присутні вшанували хвилиною мовчання всіх українців, що загинули на війні.
Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина.
Різдво сумне, але у святковий вечір плекаємо віру в перемогу, переконані організатори різдвяного концерту.
З самого початку вечора ви звернули увагу, були слова, що це самий важкий вечір в історії, можливо, якоїсь столітньої історії України. І зробити так, щоб це було і, і весело, тому що це веселе свято, щоб одночасно ми згадали, що у нас війна, вірніше, не згадали, не забули, що у нас війна, Щоб донести людям спокій нинішньої, нинішніх оцих ночей, оцих днів, що все добре буде, все буде обов'язково добре, з нами Бог, з нами правда. І от саме, саме це ми і хотіли закумулювати в сценарій цього вечора.
Повністю переглянути різдвяний концерт можна у програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
У мене на службі є одне чмо, яке мене дістало. Воно претендує на мою владу і зазіхає на весь світ.
Чудово! Направимо його зло на дитя.
Ось воно. Торгується, але згоджується.
Нові персонажі у традиційному вертепі. Цьогоріч світлим силам різдвяної шкільної постанови довелось боротися з новим злом. На допомогу закликали українського захисника.
Лицарю, пластуне, допоможи, нечистю з хати нашої прожени. Служу народу України. Гей, юнаки, гей, пластуни, народу вольного сини.
Різдвяну п'єсу «Народження Ісуса» восьмого січня відіграли учні школи В'ячеслава Чорновола. Ляльку нового персонажа для вертепу створила южненська мисткиня. Його ім'я – Чмо і вповні відображає емоційне ставлення, зізнаються учасники постанови.
Для сьогоднішніх українців дійсно от утіленням зла дійсно є оця сила така, яка поперек всіх логічних законів і природи, взагалі людського єства, і взагалі будь-яких європейських цінностей, яка втрутилася в наше життя і намагається його зруйнувати. І ми всі розуміли, що це буде ця особа, і у нас народилося так під час розмови слово «чмо». Воно таке бридке, неприємне, і ми думали від нього позбавитися, шукали інше слово, не могли знайти.
Над сценарієм українського вертепу працювали самі учні. Пластуни сьомого класу долучаються до різдвяної коляди вже не в перший рік.
Наші пластуни самі собі вибрали, ким вони хочуть бути, і я е, планувала поетапно все, як має зароджуватись. Спочатку там Звіздар є як ведучий, головний герой. Він нас, до нас приєднався трішки пізніше, і ми не знали, що йому яку роль дати. І ми так подумали, ми не знаємо, що робити з цим чмом.
І як його вбити, і до нас в думку е, прийшла ідея, щоб його воїн український вбив, так і буде в житті.
Вертеп ходить до, від хати до хати, від квартири до квартири і колядують. Їм дають солодощі, гроші, і вони потім це все розподіляють. Може, на благодійність, як ми минулого року частину віддали. Я прийняла участь, тому що мені в минулому році дуже сподобалось. Я хотіла так щось, по-перше, це допомогти грошима для наших воїнів З С У.
Після постанови вертепу у школі пластуни вирушили з колядою до своїх друзів. Зібрані кошти планують передати на потреби З С У.